I was going to write you a letter. When I turned the page, I'd have the courage, yeah. And it's tough to let go even after all of this time.
Ну, просто подивіться, це неймовірна краса, естетика.
You are the reason why I'm fucked up, was drugged up. I lucked out 'cause I believed in all those lies. That you loved me, you never loved me. I don't know how to accept that what you did still colors me black. And it's got me like, I feel so, Made this point now, you don't look back. And it's got me like, I feel so, that's what you did.
Усім привіт! Ви на каналі PRO в'язання, з вами Тетяна Чорна, і це мій новий влог листопадовий. І так як я довго хворіла, потім знов захворіла, практично випала з життя Ютубу, а матеріал відзняла, тож вирішила для вас змонтувати такий швидкий, простий влог, показати новинки пряжі, які до мене приїхали, розпакувати подаруночки, які мені подарували дівчата на день народження, оглянути якусь новеньку пряжу, розказати вам про замовлення, про події якісь, просто показати теплу сонячну осінь. Тож зручніше вмощуйтеся, беріть з собою в'язання, або просто відкладіть в'язання, заваріть смачний чай або каву, та давайте дивитися новий влог разом. Привіт! Сьогодні 30 жовтня, день народження закінчився, а подарунки ще до мене доходять. Вчора я нарешті пішла, забрала до поштомату ось три коробочки, прикрила ось так адресу листівочками. Трішечки приболіла, тому перепрошую за мій голос. І вчора ввечері, десь після 4-ї години, я забрала подаруночки, було вже доволі темно. І я вирішила почекати до сьогоднішнього дня, щоб було сонячне світло. Перед цим у нас були такі доволі теплі сонячні дні, тож я понадіялася і на це. Але у нас сьогодні цілий день похмурий, такий холодний сірий день осінній.
І в нас вдень не було світла, тож я поки зустрілася з сестрою, поки закінчила основну свою роботу, тож розпакування посилок знову залишається на вечір, і я просто вже не можу тягнути до завтрашнього дня, щоб відзняти все при світлі денному. Тож включила свою помічницю і зараз будемо знімати розпаковку. Дуже мені хочеться подивитися, що всерединці. Тут одна посилочка новенька від магазину «Мануфактура». Зараз я вам детальніше про цей магазинчик розповім. І два подаруночки від моїх любих подружок Ані і Ані. Тож зараз все покажу. Вирішила розпочати розпаковку з... Наступний лот – це у мене подаруночок від моєї хорошої подруги, знайомої Ані. Ми познайомилися з нею, вона доставала мою іграшку. Зрозуміли, що ми разом з одного населеного пункту. Тож десь літо, мабуть, влітку чи весною ми здружилися, почали спілкуватися, і, я думаю, найближчим часом ми зустрінемося або десь в Тульчині на каві, або я в Одесу поїду і познайомимося вживу. Мені дуже приємно, що ти мене привітала, дуже-дуже. Тож, давайте подивимося, що тут. Яка красива пряжа. Я, до речі, мріяла пов'язати з Алізе Велюто і ніяк не наважилася замовити собі декілька моточків. Дуже-дуже-дуже красива пряжа, вона така м'якесенька. І мені здається, Алізе Велюто тепер буде моїм новим в'язальним фаворитом у в'язанні іграшок. Вона така м'якесенька. Дякую. Ой, тут ще така краса. Який прекрасний планер просто. Кишеньку тут таку має. Вау! Це неймовірно. Я якраз шукала собі блокнотик, куди буду вести свої записи по замовленню. Дуже хотілося чогось такого мінімалістичного. То вгадала, просто вгадала із моїм блокнотиком. Колір мені дуже подобається. Така вона красива. Дякую. І ось маю такі баночки, набір баночок. Просто неймовірно вгадала із подаруночком, тому що я буває кудись їжджу, подорожую, і ось саме цих баночок, де набрати шампунь, бальзам, кремчика якогось, щоб усе з собою не тягти. Просто Це знахідка. Дякую, дуже красиві кольори. Дуже-дуже-дуже тішуся подаруночком. Дуже мені зайшов блокнотик. Просто неймовірний. Буду тут записувати якісь бухгалтерські нотатки, замовлення пряжі, зводити якусь статистику з Etsy. Тож, дякую, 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 дякую. Поки знімала поштову наліпку, вже відкрила коробку, але ще не зазирала, що там. Я знаю, що це подаруночок від Ані Батойс, моєї дуже хорошої подруги. Ми вже дружимо, відколи почалася війна, і я надіюся, що також в найближчому часі ми побачимося. Подаруночок до мене їхав з Одеси. І саме цікаве, що всі ці три подаруночки, які ви бачили, до мене приїхали з Одеси. Мабуть, це знак, що мені теж пора поїхати в Одесу та помилуватися морем, зустрітися з добрими, теплими, комфортними, приємними моїми людьми. Тож, давайте подивимося, що тут. Я вже бачу гарбузики. Ви просто подивіться, яка це неймовірна краса та естетика. Теплої та затишної осені. Наповнюйся, живи, насолоджуйся. Дуже-дуже красиво. Ось слова від Ані. Зараз почитаю наодинці. Яка красива листівка. Я, до речі, завжди колекціоную листівки, які мені приходять поштою від друзів або навіть із замовленням якимось. Це неймовірно красиво і потім ще залишається надовго ось це приємне тепло та якийсь затишок, естетика із листівкою. Вона буде остаточно стояти на моєму робочому столі. Божечки, я вже бачу гарбузики. Це акуратно розпакувати. Ну, яка краса! Неймовірно пахне гарбузиками. Така вже красива. Навіть трішки шкода буде її запалювати. Обов'язково нафотографую цю свічку в якомусь декорі до майстер-класів. Просто нафотографую, воно неймовірно. Це просто витвір мистецтва. Воно настільки солодко пахне випічкою, гарбузиками. Дякую, Анечка, ти вгадала просто з свічкою. Вона неймовірно ароматно пахне. Велике-велике дякую. Дуже естетичне та красиве поєднання кольорів осіннє.
Буду тепер дивитися затишні серіали, фільми та палитиму ось цю красу. Дякую! Ви зробили просто мій день, моє день народження. Дуже дякую всім тим, хто приєднався до вітань. Дякую за подаруночки. Ви у мене неймовірні. Розпочала в'язати собі джемпер з ось такого красивого кольору, який нагадує Грифіндор. І планую на нього знімати туторіал. Якщо потрібно, напишіть у коментарях. Знайшла на своєму горищі ось таку металеву корзинку, яку я хочу застилізувати, пофарбувати у чорний, і буде мені для реквізиту, для фотореквізиту ось така гарна корзинка, не гірша, чим в Юск або Сінсей, які я бачила, зустрічала, а матиму такий ось ексклюзив хендмейд.
I was going to write you a letter. When I turned the page, I'd have the courage, yeah. And it's tough to let go even after all of this time. You are the reason why.
Ще перед днем народження я зв'язала ось таку красиву капібару в шарфику і відправила дівчатам на тестування. І вже після того, як приїхала зі Славську, я повиправляла усі помилки, які були допущені в схемі, і зробила майстер-клас. Майстер-клас є лише англійською мовою. І ось сьогодні був сонячний день, тож я вирішила відзняти своїх капібар в будинку та на вулиці, щоб зробити гарні фото для лістингу. Мені дуже подобається, що вийшла така мила, проста іграшка, і її можна зв'язати за один вечір та зв'язати її шарф. А ось ліжечко, яке я в'язала, коти мої постійно ним користуються і його дуже люблять. Погода в листопаді дуже швидко змінюється, і через 5 хвилин вже було сонечко, тож я пішла по справам, зайшла на каву і пішла насолодитися красою жовтих листочків, які ще були в парку, і відзняла вам трішечки естетики. Це були останні дні такої золотої осені, красивих листочків, сонячної погоди. Тож я зловила трішечки натхнення, пошаруділа листочками та відзняла вам цю красу. Зараз, поки монтую відео, дійсно сумую за теплою, атмосферною золотою осінню.
І мені б дуже хотілося, щоб весь листопад був таким теплим, красивим, комфортним. Але до нас дуже рано прийшло похолодання. В цей день, коли я знімала естетичні відео, вітер був доволі холодний і потрібно було вже взяти з собою рукавички та грітися. Але сонячний день змусив мене все-таки взяти в руки телефон, трішки померзнути в руки та відзняти ось цю красу, тому що буквально за декілька днів вже не було жовтих листочків, всі листя опали, і ще десь через тиждень, мені здається, нас чекав перший сніг. Моєму місту неймовірно личить осінь. І красиві заходи сонечка – то просто неймовірна, особлива моя любов. У стоку я знайшла ось таку недов'язану річ, вона більше схожа була на юбку, яку просто не дов'язали, і я її забрала собі. Ниточка дуже м'ягесенька, має великий ворс. Мені здається, це якась ангорка або кашемір, щось ось таке. І я її взяла собі, вона дуже тепленька. Тут, мені здається, у дві ниточки в'язали сам виріб. І я взяла її, щоб зв'язати домашній капор або якусь тепленьку шапочку та носити вдома. І вирішила вам трішки відзняти саму детальку, яку я купила. І ось Мані прийшла перевіряти якість, їй дуже сподобалося. Вона подумала, що то я придбала для неї, і вона вже вирішила там собі спати, відпочивати на сонечку, ніжитись. Тож маю ось таку цікаву річ. Я її вже випрала та розторочила, і Мані також сподобалася м'якесенька пряжа. По вечорах я пила смачний вітамінний чай та працювала над своїм джемпером. Ходила по справам, кавувала, насолоджувалася сонячними днями і ось в'язала разом з котосімейством та нав'язала ось такі шапочки. І ось цю сіру я активно ношу, чорну також носила. Ось. А тут Мані із малою допомагали мені в'язати. Десь в середині листопада я спіймала новорічне натхнення. Мені приїхала ось така красива гірлянда з AliExpress, і я почала в'язати нову іграшку. Тут користуюся вперше лічильником рядків, придбала його в Candy Yarn, ще коли була у Львові.
В листопаді я також багато читала. Ось у мене книжка «Покинь, якщо кохаєш», подивилася фільм, і мені книжка сподобалася набагато більше, а фільм такий на шестірочку із 10. Тож, хто хотів прочитати книгу, раджу, вона мені дуже зайшла під осінню естетику. Працювала над новим замовленням, і ось такий гарний песик по малюнку дитини у мене вийшов. І я вирішила створити такий красивий комплімент до замовлення. Чомусь осінню мені хочеться усіх іграшок кутати в шарфики. У мене навіть майстер-клас капібара в шарфику. Ось, я, в принципі, трішки понервувала через це замовлення. Думала, що і на цей раз замовниця знайде якісь мінуси чи те, що потрібно переробити. Але замовниця цілком задоволена. Я, звісно, і понервувала, але я рада, що переробила голову. І, в принципі, це моя робота — зробити так, щоб замовниця була задоволена, іграшка була схожа на малюнок, який мені відправляли. Тож можете оцінити мої старання та написати в коментарях, чи сподобалося вам це замовлення по фото.
I was going to write you a letter. When I turned the page, I'd have the
І ось у нас перший сніг. Ще є жовті листочки, які обсипалися на сніжок, і це було дуже атмосферно, але й холодно. Цей сніг недовго пролежав, десь побув у нас 1-2 дні, і потім ще було трішки тепло відносно і без снігу. Але сніг вже встиг випасти декілька разів. І на наступний день, коли падав гарний такий лопатий сніжок, я вийшла трішки познімати відео, показати, над чим працюю. В останні вихідні листопада я була з температурою, тож усю неділю я читала, дочитала книгу, і в нас вийшло сонечко за декілька днів, тож я вирішила познімати свій куточок, де лежать якісь недов'язані, недооформлені роботи, іграшки, і показати, що, мені здається, в кожній майстрині є такий або куточок, або торбинка, або корзинка, в якій є недов'язи, і вони просто ось так лежать, чекають на свій час. Ось тут, до прикладу, у мене пряжа на кардиган, який я хотіла б зв'язати з кідмохеру, але в мене так і не дійшли руки до цієї роботи, до цього проекту. Тож маю ось такий куточок, який хотіла б розібрати.
Як тільки я одужала, я повернулася до роботи над іграшкою. Майстер-клас, який я створюю сама. Ось така локація різдвяна у мене вийшла, і мені вона дуже подобається. Я думаю, ви вгадаєте, якого персонажа я почала в'язати. Мені здається, по кольорах легко впізнати, хто це має бути. В один із прохолодних сніжних ранків листопаду я зібралася, закуталась і пішла забирати посилку, яку мені відправила AvantiYarn. Ми попили з сестричкою каву, і я пішла забирати свою посилку. Але я не очікувала, що вона буде просто велетенська. Зараз розпакуємо разом. Пішли. Сьогодні 26 листопада, і ось я отримала стільки багато пряжі від AvantiYarn. Буду планувати із них вироби. Щось будемо в'язати разом на благодійних майстер-класах, щось буде на онлайні. Давно хотіла спробувати ось цю пряжу Кара. Хочу з неї спробувати в'язати павутинку. Треба подивитися, зробити зразочок, чи в'язати в одну ниточку, чи в дві. Тут ось, в принципі, є рекомендація по спицям від 3 мм до 12. І по складу 100 грам на 950 метрів. Я думаю, навіть якщо у дві ниточки, вийде чудова така утеплена павутинка. Пряжа Rock'n'Roll, з якою я працювала, неймовірна, планую її пустити на дитячі светрики. Маю дві пряжі, два моточка норки. Ось таку акрил, поліестер люрекс 50 грам на 700 метрів. Ну, я думаю, це теж гарно підійде на таку утеплену павутинку. Ось неймовірна пряжа. І ось ця мені схожа дуже по блиску на рок-н-рол. Тут мериносова шерсть, поліамід, акрил. Будуть шапочки, будуть рукавички, будуть теплі светри. Тож, буде багато виробів, навіть ось моточок бавовни є. Буде багато виробів, вони в мене, вся ця пряжа в мене навіть не поміщається на фотофоні. Я обов'язково вам буду показувати кожен моточок окремо, коли буду в'язати якийсь виріб, буду розповідати про цю пряжу. Тож, підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити новенькі цікаві відео. А ось ця пряжа в мене є зелененька, така з ворсом. Мені цікаво, що тут за склад, без етикеточки приїхала. Треба буде уточнити в магазинчику. Можливо, тут навіть шкарпетковий склад. Поки я вам знімала розпаковку пряжі, показувала пряжу. Ось дивіться, коробка від пряжі вже зайнята. Ти що тут робиш? Схоже, це тепер на дім для пряжі.
Майже готова іграшка по моєму майстер-класу. Здогадались, хто це? На цьому у мене все. Дякую, що додивилися влог до кінця. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Дякую, що ви зі мною. До нових відео!